Всеукраїнська громадська організація Об'єднання Богдана Хмельницького. Колективне звернення до слідчого ізолятору номер 29 міста Хмельницького. Ми, громадяни України, заявляємо: вироком Хмельницького міського суду Хмельницької області від 10 жовтня 2012 року Кравець Анатолій Григорович визнаний винним у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. На думку сторони захисту, вирок постановлений з численними порушеннями норм кримінально-процесуального права, а факти, зазначені як достовірні, взагалі не встановлювалися в суді і не відповідають дійсності. Також Анатолій Кравець заявляв, що став жертвою вимагачів працівників міліції, які, підкинувши йому наркотичні засоби, вимагали 40 тисяч доларів за закриття кримінальної справи. Засудженим та його захисниками були подані апеляції, які на цей час розглядаються апеляційним судом Хмельницької області. Враховуючи кількість порушень, апеляційний суд постановив про проведення судового слідства в межах апеляції. 4 травня 2012 року під час судового засідання свідки сторони захисту підтвердили хибність обвинувачення та довели, що міліціонери сфальсифікували обвинувачення. Після допиту свідків судді апеляційного суду, що розглядали справу, вийшли до нарадчої кімнати, куди слідом пішов прокурор. Згодом прокурор покинув нарадчу кімнату, а судді, вийшовши після наради, оголосили про відкладення розгляду справи в зв'язку з направленням запиту до Київського слідчого ізолятору стосовно перебування під вартою свідків, що допитувалися. Таке рішення про направлення запиту було ініційовано безпосередньо судом. Суд був відкладений до 1 червня 2012 року. Отже, зрозуміло, що прокурор під час перебування суддів у нарадчій кімнаті домовився з ними про відкладення розгляду справи, а судді, реалізуючи домовленість, знайшли незначний привід. Слід окремо підкреслити, що жодна сторона в процесі судового розгляду не заявляла клопотань про направлення запиту до Київського слідчого ізолятору.
Отже, судді дозволили банді перевертнів в погонах чинити злочин проти свідків з метою приховання їх попереднього злочину проти Анатолія Кравця. Так, Олександр Горбачук заявляє, що одразу після суду до нього в слідчий ізолятор приходили працівники міліції і прокуратури, які вимагали в нього, щоб той змінив покази. При цьому вони погрожували йому розправою і притягненням завідомо невиновного до кримінальної відповідальності. Психологічного тиску після суду зазнали також інші свідки, які дали в суді свідчення на користь Кравця. Крім того, як з'ясувалося в суді, свідок Олександр Горбачук ще у 2011 році написав явку з повинною, де докладно розповів, що разом з Іваном Михайлюком сховали макову соломку в гаражі, який Михайлюк орендував у Кравця. Незважаючи на докази, міліціонери не порушували справу та не перевіряли обставин. Бо Михайлюк був посібником працівників відділу ОБНОН Головного управління МВС України в Хмельницькій області та виконував їх завдання щодо фальсифікації доказів вини Кравця. Отже, можна сміло стверджувати, що працівники відділу ОБНОН ГУ МВС України в Хмельницькій області створили стійке злочинне угруповання, яке використовує надані законом повноваження з метою власного збагачення. На цей час Кравець утримується в слідчому ізоляторі. 24 травня 2012 року під час знаходження Кравця на прогулянці працівники слідчого ізолятору міста Хмельницька провели обшук камери та вилучили документи, які Кравець підготовлював для участі в суді, призначеного на 1 червня 2012 року. Своїх дій працівники слідчого ізолятору Кравцю не пояснили, а документи на його вимогу не повернули. Вважаємо, що по відношенню до Кравця працівниками слідчого ізолятору у змові з працівниками ОБНОНу винено у фальсифікації матеріалів справи вчинений злочин, порушення права на захист з метою перешкоджання підсудному прийняти повноцінну участь у розгляді апеляції Кравця на вирок. На підставі вище викладеного, керуючись статтями 94, 97 КПК України, просимо: перше. Перевірити силами Генеральної прокуратури України факти, зазначені у заяві, бо, на нашу думку, працівники прокуратури Хмельницької області причетні до незаконної діяльності міліції. Друге.
Порушити кримінальну справу стосовно працівників слідчого ізолятору і міліції. Голова правління Богдан Станіславович Хмельницький, правозахисник Денис Леонідович Цепін.
Меня зовут Валерий, я правозащитник организации объединения Богдана Хмельницкого. То есть буквально сейчас я подошел к сотрудникам СИЗО номер 29 с просьбой о личной встрече и о том, чтобы они объяснили свои действия, то, что они делают и на чем это основывается. Потому что, как оно есть на самом деле, абсолютно незаконная версия с их стороны. Они сказали, что начальник отсутствует, что заместители, подождите, мы им перезвоним. В общем, полчаса перезванивали, в конечном итоге решили, что принимать нас никто не будет, что только в письменном виде они готовы рассмотреть наше предложение. И на вопрос того, что мы хотим передать коллективное обращение о том, что есть очевидные факты нарушения и того, что мы здесь собрались, то что люди с этим не согласны, не только мы. И они опять же на это заявили, что они не имеют никакого права все это принимать.